Для того, щоб е, в першу чергу зберегти його, спочатку були зроблені оці металеві важкі конструкції, які надали нам змогу зберегти е, конструкцію будівлі. А зараз ми вже перейшли до другого, теж важкого е, етапу, це відновлення с- залізобетонного каркасу. Ц- Ці роботи зараз в процесі, демонтажні роботи більшою частиною виконані. Ми вже перші е, перекриття зробили, зробили перші вертикальні е, елементи колон. Ну, зараз вже от хлопці зараз виконують підготовчі роботи для е, заливки другого пере- перекриття, яке як диск міцності буде вже трош, трошки скріпляти цю конструкцію.